Якраз добралися до паркана того.
Є закон, який говорить, що є певна охоронна зона, і вона має бути вільна до доступу, парканів бути не може. Тобто, власне, активісти вирішили, що раз не може бути парканів, а керівництво району і голова кооперативу цього не справляється з тими парканами і не можуть відреагувати належним чином на дані звернення громадян. Відповідно, громадські активісти Львівщини вирішили допомогти владі знести ті забори. Послухавши людей місцевих, ми зрозуміли, що тут живуть достатньо небідні люди. Це депутати, прокурори, судді, бізнесмени. Тобто, люди мали би бути достойними, так, і відповідно мали би берегти і природу, і дбати за законність. Відповідно, законність ми бачимо, що тут порушена, так? Тобто є чітко зазначено в законі, що не може бути загороджено 50 метрів від плеса води, по-моєму.
Нормально, що ми поставили паркани. Якщо люди мають договір оренду,
А скажіть, прибережна зона, законом заборонено встановлювати обмеження до водних 50 метрів, так.
так 50 метрів, то взагалі виходить до кінця.
Ви знаєте прекрасно про 50 метрів.
Так то дали угол. Ну звідки я можу ті всі нюанси знати?
Ну, але бачите, ви знаєте про 50 метрів.
Давай вже так.